Давай на роботу! Бистро!
Руслан, це ти типу захотів бути великим начальником і почав з гусей, да? Свою трудову діяльність. На роботу йти давай.
Я, блядь, я, блядь, плачу гроші, ти ня... Який ти тиняєшся той ларок? Іди роби роботу! Тобі ще до дванадцяти дві години. Обід уже йому. Ще хоч і беньки залить. Зараз задуши його таково.
Чуєш? А ти своїм подчиненим пакунки на Новий рік подарував дітям?
Фу.
О, щедре начальство, да? А корпоратив був у них, цих качок гусей, чи ні?
Дві миски снігу.
Ага.
Весь корпоратив. Понял?
Понятно. Ну, короче, не надо.
Наїдяться, нап'ються в мене. Роботу, як сказав, виїхати в дванадцять фуру грузить. Що мені сказали? То я біля тітьки, а то в мене соплі, то в мене попа болить.
Та, Руслан, гроші тебе портять.
Тож треба допомогти. Начальник позвонив, сказав, що на телефоні я вже, вже, я вже тут. Має бути так.
Да. А вони гризку лупають, да?
А вони носять той, той цицьку лише, а
Значить, без премії тоді.
без премії, без зарплати.
Ну, правильно.
Отак буде.
А за, чуєш, а за їхню зарплату мені норкову шубу купив.
Купом, ти хоч мене слухаєш. Пішли мені поможеш.
Що замість тебе в середу вийти?
Я себе сам за себе вийду, що я гроші не заберу, що в середу аванс. А йди мені поможеш.